Доброго та мирного дня! Коли на дворі зимова хурделиця та непогода, то хочеться завжди зайти в хату та напитися гаряченького чайку та ще й з домашньою смачною випічкою. Тому я вам сьогодні пропоную дуже смачний молочний пиріг, який дуже швидко готується та швиденько і з'їдається. І для нього нам знадобиться невеликий набір продуктів. Це чотири яйця, цукру двісті п'ятдесят грамів, триста п'ятдесят борошна, розпушувач, молоко та масла сімдесят грамів, молока двісті сорок мілілітрів. І от ми розпочинаємо. Спочатку беремо на допомогу хто міксера, хто комбайна, в кого що є. Розбиваємо чотири яйця. Яйця беремо кімнатної температури, відправляємо двісті п'ятдесят грамів цукру і все це взбиваємо. Взбиваємо гарно, довгенько, хвилиночок чотири-п'ять. Додаємо обов'язково сіль. Тим часом, поки наш помічник працює, ми беремо молоко до посудини, відправляємо масло і все це ставляємо на, на вогонь. Доводимо молоко майже до кипіння, щоб пішли бульки. Наше молоко на грані закипання, і ми висипаємо ванільний цукор або ванілін, щоб було смачнішеньким. Задобряємо його, перемішуємо і все, бульки пішли. І так у нас цукор з яйцями добре взбився, майже як на бісквіт. Ми виключаємо нашого помічника, додаємо до борошна дві чайних ложки розпушувача. Ложечки беремо з гірочкою. Обов'язково перемішуємо. Борошно повинно бути просіяним, насичене киснем, і тоді воно у нас гарно буде себе вести у випічці. І додаємо половину борошна у яйця. Отак приблизно половину. І швидесенько його перемішуємо. Коли борошно поєднається з яйцями, додаємо половину нашого молока.
Воно гаряченьке, і його в такому вигляді додаємо і швидесенько перемішуємо. Особливо по бочках проходимося, щоб все добре-добре у нас вимішалося. Ось подивіться, отаке виходить тісто. Тільки на молочко влили, відразу по кухні аромат ванільки та молока. Дуже смачно пахне. Так, вимішуємо і знову виливаємо молоко. Тісто дуже приємне, дуже приємне, м'яке, пухке таке відразу. І останнє молоко. І швидко вимішуємо. А духовочка тим часом включена на сто шістдесят градусів і розігрівається. Пательню ми теж приготували. Вислали її пергаментом. Розмір пательні у нас двадцять на тридцять. І подивіться, отаке повинно бути тісто, як густенька сметана. Або як на оладі ви робите. Ось таке. І виливаємо тісто на пательню. Подивіться, яке ж воно красиве. Коли тісто наше на пательні, беремо шпажку та робимо ось такі кола. Це для того, щоб він у нас рівномірненько піднявся. Все, ставимо його до духовки на тридцять п'ять сорок хвилиночок. Несемо нашу красу. Наш пиріг випікався сорок хвилиночок. І зараз ми спробуємо, чи він же ж таки випікся. Беремо паличку, проштрикуємо його. Сухенька. Пиріг гарно випікся. Тепер ми його ставимо остужуватися і чекаємо. Пиріг наш готовий, охоловший, і ми його прикрашаємо злегка цукровою пудрою, немов сніжком. Так, на дворі сьогодні сніг завірюха. І ми робимо трішечки такого зимового пирога, а також вишеньку кладемо.
І погляньте, яка ж краса в нас вийшла. Такий пухкий та ніжний смаколик. І зараз ми його скуштуємо. Смачно! Молочний смак у ньому присутній. Ну а як же без молочного, як це молочний пиріг? До молочка, чи то до чайку, чи навіть до какао буде дуже-дуже смачно. Сподобається і вашим малючкам, і дорослим. З домашньою випічкою в нашій оселі приходить добро та злагода. Бажаю, щоб в ваших сім'ях завжди царило тільки добро і тільки злагода. Заходьте, буду завжди рада вам!